Интересна машина Infiniti. Отрегулировать клапана, треба снимать распредвалы. Снимать распредвалы, треба снимать цепки. Снять цепки, треба снять мотора. Може і не снимать, но це буде довше. Ну, проще її снять. Снять передню кришку все цей, но опять. Саме інтересне, запчасті на неї ще фіг нормально знайдеш. Потом оці передні, тоже ж типа получается, що прокладки просідають, теряється давление, як кажуть. Ну, на цій моделі вже була металічна прокладка. Ну, все равно решили її поміняти, бо двісті п'ятдесят рідного, ніхто ніколи нічого не міняв. Короче, снять сняли, прокладок по наличию немає. Прокладка йде на цей фінік тільки вместе з цією передньою кришкою всією. Получається, з горем пополам у нас получилось знайти ці нещасні прокладки. В Полтаві їх, оказується, штампують десь. Тоже номер цієї прокладочки. Тоже, блин, одне єдине місце, де я взагалі знайшов ці прокладки. Ну, в принципі, не метал, бо це стара була метал, такий інтересний він. Ну це вже у нас виходить йде параніт. Ну, такий, в принципі, качество непогане. Поставимо це теж, блин. Якась елементарна вещь, маленьке ці колечко. Ці колечка теж по отдельності їх, вони світяться на автотехніці, їх по факту немає. Потім опять з горем пополам в інтернеті знаходиш там по сто двадцять, по двісті п'ятдесят, грубо говоря, до трьохсот гривень. По факту дзвониш, нема ніде нічого. У нас вийшло з горем пополам знайти їх по чотириста з копійками. Потім прокладки ці. Ці прокладки йдуть тільки вместе з кришкою. Це якщо ті, що, блін, от по цьому, по... Короче, по розкладці дивитися, по автотехніці, по еліті, короче, їх немає. На одному сайті знайшов десять днів прокладку ждать, оцю, цю прокладку чотири дня під заказ ждать. Короче, блин, финик, если його робиш раз в пятилетку, то лучше изначально запчасти позаказывать, понаходить, а потом його тільки розбирати. Щоб не получилось як тут, а грубо запчасти, блин, їдуть скільки? Три дня запчасти собираю на нього. Якоби якісь такі елементарні вещи, та сама прокладочка, що це, що, що ці прокладки, це що, блин? Машину нову купляєш. Короче, грубо говоря, потом, що вони предлагають, куплять кришку просто нову, блин, ради цих, грубо, двох прокладочок, блин.